7 листопада о 18:00 в Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться подія, на яку з нетерпінням чекають усі шанувальники класичної музики. На сцені виступить відомий академічний струнний ансамбль «Quattro Corde» із програмою «Класика при свічках». Цього вечора зал наповниться чарівною музикою Антоніо Вівальді. Його безсмертний цикл «Пори року» перенесе слухачів у захопливу подорож крізь весняне пробудження, літню спеку, осінні барви та зимовий спокій. Кожна частина – це відображення краси природи, її ритмів і настроїв. Вишукана гра «Quattro Corde» подарує глядачам відчуття гармонії, глибини та емоційного піднесення. Музиканти створять особливу атмосферу, у якій класика звучить по-новому – яскраво, живо і натхненно. Концерт обіцяє стати справжньою подією для всіх поціновувачів музики. Не прогавте шанс доторкнутися до вічного. Квитки вже доступні на сайті Карабас та у касах нашого міста. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.